У капусти багато шкідників, вона піддається їх атакам ще будучи на стадії розсади. Завдання городника полягає в тому, щоб не дати комахам знищити урожай. Совка. Маленькі метелики темного забарвлення нагадують моль, вони є злісними знищувачами капусти. Тривалість життя комахи близько одного місяця. Розмах крил досягає 4 см. Для боротьби зі шкідником застосовують цілий комплекс заходів, до них відносяться глибока оранка ранньою весною, застосування інсектицидів карате, самурай, фуфанон, а також різних біопрепаратів актофіт, натургард, білянка. У народі прижилася назва капустниця. Це невелика метелик з розмахом крил, білі з чорними куточками, близько 6 см. Комаха відрізняється дуже хорошим нюхом і може відчути іншу метелика на відстані 2 к. Шкодять капусті гусениці, вони харчуються виключно хрестоцвітами і поїдають їх у великій кількості. Для захисту врожаю город ретельно прополюють. Грядки планують так, щоб поруч з капустою не росли привабливі квіти, а також застосовують різні отрутохімікати, смертельні для личинок, репніця. Дорослі особини відкладають яйця на бур'янів, а лише потім гусениці переповзають на капусту. Метелик схожа на білявку, але значно менше її. Передні крила мають темні плями, оскільки яйця білявки розвиваються на бур'янах, то головний захист – ретельна прополка міжрядь і покіс трави на неокультурених ділянках. Пильщик відноситься до перетинчастокрилим сидячебрюхим комахою. Зовні нагадує муху, довжина пильщиків досягає 3 см, тулуб і голова не відокремлені один від одного. Звідси і назва сидячебрюхи. Найбільшої шкоди завдають капусті личинки пильщика, вони з'їдають листя. Щоб захиститися від цих комах, використовують інсектициди карбофос, аріво, моспілант, інші, капустяна міль. Ці метелики забарвленням нагадує радянський килим, коричневий з різними плямами і розводами, розмах крил досягає 15 м. Щоб зрозуміти, що на капусті з'явився цей шкідник, досить поглянути на її листя, вони будуть в дірках, а поруч обов'язково виявляться повзають личинки. Найкраще від шкідника допомагають прополка грядок і обробка різними інсектицидами, капустяна вогнівка. Темно-коричнева метелик, розмах крил якої досягає 26 м, не спить метелик виключно вночі, так що вдень його не побачиш. Яйця метелик відкладає на нижню сторону капустяного листа. Через 9 днів з'являються гусениці, які і поїдають капусту. Найбільше вони пошкоджують внутрішню частину качана. Для боротьби з цим шкідником використовують інсектициди, листоїд капустяний. Це маленький жучок, що нагадує бронзовку в мініатюрі, у довжину досягає 5 м. Розвиток личинок найкраще відбувається у вологому середовищі, наприклад, в теплиці. Самки відкладають яйця в спеціально для цього зроблені ними ж ямки в листі. Одна особина може відкласти до 400 яєць. Для знищення використовують інсектициди, а в якості профілактики проводять регулярну прополку, якщо комах мало, їх просто струшують в совки.